Триває тиждень громадянського суспільства. п'ятнадцятого вересня – Міжнародний день демократії, який відзначається за рішенням Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй. Сьогодні на відеоуроці розберемось, що ж таке демократія. Демократія – це спосіб управління країною або групою людей, де всі люди мають можливість брати участь у прийнятті рішень про те, як країною або групою керувати. Подібно до того, як ви разом обираєте, що грати або яку казку читати, демократія дозволяє кожній людині мати голос у важливих рішеннях. У демократії люди можуть обирати своїх лідерів, які будуть представляти їх інтереси і допомагати приймати рішення. Крім того, люди можуть висловлювати свої думки і ідеї, обговорювати проблеми та спільно шукати рішення. Важливо, щоб кожен міг вільно висловлювати свої думки та погляди, а їх думки поважалися. Подібно до того, як в грі важливо дійти до спільної згоди, у демократії також шукають способи прийняття рішень, з якими більшість людей буде задоволена. Демократія допомагає створити справедливі правила для всіх і дозволяє кожному брати участь у формуванні майбутнього країни. Загалом демократія – це ідея про те, що всі люди повинні мати можливість впливати на те, як їх країною або групою керують. І вони роблять це спільно, шукаючи найкращі рішення для всіх.